Війна – це не хтось. Війну не треба перечікувати. Не хтось виграє війну, і коли вже там цей контрнаступ настане. Кожен має уявляти, що саме йому доведеться вигравати цю війну.
Пане Сергію, я вас вітаю на першому каналі Суспільного мовлення.
Клас, за честь бути тут, радий вас бачити.
Нам пощастило, звичайно, що ми змогли вас покликати до нас в гості, якраз поки ви тут в Києві на відновленні. Ви не в військовій формі. Це для вас таке принципове питання, що коли ви до Києва приїжджаєте, то інтерв'ю, виступи в цивільному.
Ну так, тому що я ж не на війні, коли я перебуваю в Києві. Я не знаходжуся на бойових діях і навіщо всюди носити військову форму. Є проблеми з тим пов'язані, тому що за більше ніж рік повномасштабної війни так сталося, що весь твій комфортний одяг наразі військовий. І оце для сольника, наприклад, купив ці речі, щоб в них вам подобаються. Досить мінімалістично, прикольно.
Виглядає, да, непогано.
Непогано. Та це зайва увага, коли ти в військовій формі. Будуть за каву платити, воно мені треба.
Вам незручно.
Да, я як оцінити рівень суспільства і його відношення до військових, як не проникнувши в цивільне суспільство? Я, розумієте, секретний агент. Я перевдягаюся як цивільний, тусуюся з цивільними і такий побачу зсередини, як ви ставитесь до військових.
Ну і це для нас насправді зайвий привід подумати про те, що інколи, засуджуючи цивільних чоловіків в містах на кшталт Києва, варто подумати все-таки про те, чи дійсно вони цивільні.
Так, це моє улюблене. Я так мрію, щоб мені хтось повістку вручав якусь чи що, я такий хоп.
Відправляв на фронт.
Так, я вже готовий. Я взагалі просто хочу зазначити одну річ стосовно інтерв'ю в військовій формі і все інше. Мені як військовослужбовцю, перебуваючи на війні в військовій формі, інколи важко дивитися інтерв'ю інших військовослужбовців, зняті не в окопі, умовно, зняті не на війні, зняті не при фронтовому місті або не безпосередньо на фронті. Тому що сидить людина в красивій мультикамі, в теплій студії, випила запашну каву і розповідає, як важко воювати в той час, коли ти зі Старлінка дивишся це відео і такий, ну да, чувак.
Але ж люди приїжджають сюди у відрядження, наприклад, або мають кілька днів відпустки, то ви вважаєте, що в формі приходити на інтерв'ю некоректно?
Коректно. Я кажу, це моя підсвідома реакція. Тобто я вважаю, що буде чесніше, якщо зараз я не знаходжуся на лінії зіткнення, тому я перебуваю в цивільній формі. Я зараз не в своїй військовій частині. Давайте будемо так.
Щодо сольника, про який ви згадали, чергова унікальна історія, коли Сергій Ліпко, чинний військовослужбовець, перебуваючи тут у відпустці, вирішує, чому б мені не використати цю відпустку для того, щоб зібрати кілька сотень або кілька тисяч людей, як це було в жовтневому минулого року.
Я був достатньо цинічною людиною, коли ми тільки поїхали на Донбас, один мій знайомий казав, в мене є ворожка знайома, так Вона сказала, бронік завжди носи, бо буде поранення от сюди. Ну, тобто те, що тобі каже командування, бронік носи, недостатньо авторитетно. Ворожка так, носи, сказала, сюди тебе поранять, сюди, щоб ти був броніку, щоб все було нормально. А ти каже, як вообще, віриш в це? Я кажу, чувак, звісно, ні. Він каже, ну ти можеш не вірити, але я б на твоєму місці кропиви нарвав, під п'ятки поклав собі і по чесночині в кожну кишеню. І я такий, да-да, на все добре. Перший обстріл, я шукаю. Бо мені не важко, розумієте, та хай буде, ну.
Слухайте, ну головне запитання в мене взагалі, як ви перелаштовуєтеся? Ось тут ви виконували завдання як аеророзвідник, а тепер в Києві будете виступати зі стендапом.
Важко перелаштовуюсь, але це єдиний спосіб для мене перелаштуватися. Якщо я приїду і просто буду сидіти вдома і намагатися відволіктися, читати якісь книжки, дивитись фільми, я не зможу. Я буду постійно все ще аеророзвідником, як би не було. А сольники, вони тими класні, що це дуже екстремальний вихід із оцієї військової своєї бульбашки, своїх військових думок, тому що коли ти продав там зал на 1500 людей, ну ти зобов'язаний щось людям класне дати, ти зобов'язаний дати нормальний стендап, і отже ти зобов'язаний його написати. І треба потрошечку вилазити зі своїх військових туг і журбинок для того, щоб зробити класний концерт. Мене мотивують люди в залі, заради яких це треба зробити, і саме тому це допомагає переключитися.
А що ваш командир каже? Ви ж мусите якось його, мабуть, попередити, що поки будете в Києві, у вас тут буде сольник на кілька тисяч людей.
Да чому? У мене відпустка, живу своїм життям, не порушую ніякі норми законодавства, як мені здається. Я ж не виступаю в військовій формі і не розповідаю якісь секрети, секретну інформацію. Просто хтось приїздить, хтось займався, наприклад, не знаю, альпінізмом до повномасштабного вторгнення, приїздить, одягає свій альпіністський костюм і насолоджується, їде кудись лазити по горам. Я займався стендапом, приїжджаю, одягаю свій стендаперський костюм, займаюся стендапом.
Сергій Ліпко – це той унікальний, насправді, випадок для українського стендапу, коли людина жартує про війну, будучи безпосередньо військовослужбовцем. Жоден інший стендапер український на себе таку сміливість жартувати про військових не бере. Ну, принаймні, ті, з якими ми в цій студії спілкувалися.
DJI Mavic 3, знаєте, дрон ось цей. Класний дрон, ух ти, вау, прикольний. Дрон, який просто зробили і сказали, чувак, дивись, робота в тебе наступна, будеш знімати прикольні весілля, будеш знімати класні картинки, будеш літати на всяких класних заходах. І от він летить під ребами просто, його стріляють з автоматів, а він такий, я це не обирав!
От я вас запитувала, як ви перелаштовуєтеся. Інше таке теж, мабуть, технічне питання. А як ви готуєтеся до цього концерту, маючи бойові задачі, і паралельно ж маєте якось десь нотувати собі жарти і більше того, зібрати їх в півторагодинний виступ?
Якщо є щось прям смішне трапляється, що можна донести людям, я занотую це в нотатки і тихенько забуду. А зараз, як я його пишу, я просто думаю, про що б я хотів поговорити із цивільними, що мене турбує, що б я хотів розказати. Є тема сприйняття Збройних сил України та перебування на фронті як покарання, тобто, коли це сприймається як давайте злодіїв туди відправляти, оця людина погана, а давайте в Бахмут його відправимо. Чи не подобається мені це? Не подобається. Що я з цього приводу думаю? Я аналізую, намагаюся спростити, додати якісь жарти і спробую розповісти, наприклад, про це на сольнику. Важко, тому що теми складні, і дуже часто мене просто несе вже не в жарти. Я розумію, що я 5 хвилин вже не пишу жарти, а просто палаю. На жаль, це треба відрефлексувати. Люди все ж таки прийшли на комедійний концерт
Ну, насправді, я була на вашому концерті в жовтні минулого року, здається, і дійсно це був такий концерт, де я не тільки сміялася, але й плакала, бо був у вас там момент такий, наприклад, де ви згадували про Романа Ратушного.
24 жовтня. І якби я порівнював війну із чимось, що зняли, серіалом або фільмом, це була б «Гра престолів». Тому що ти ніколи не знаєш, хто загине наступним. Ти не можеш це передбачити. Тому що гинуть люди, які б не мали загинути, розумієте? Роман Ратушний, Олексій Чубашев. Люди, які для мене були головними героями цієї війни, коли ти такий, ці чуваки з нами на всі сезони, і раптом як? Як це відбувається?
Я не скажу, що це погано, те, що ви не тільки жартуєте. Насправді це дуже змушує задуматися про дуже багато речей, які від нас тут в Києві далеко. Але чи для вас це якийсь такий принциповий момент, що ви мали, крім жартів, згадати також про ціну цієї війни?
Звісно, звісно. Ну, тому що, розумієте, стендап такий жанр, де має бути весело. І якщо ти читаєш стендап про війну, по ідеї має бути весело. А це нечесно і неправда. І по-хорошому це дуже важко зробити веселий стендап про війну. І для мене стендап про війну, він отакий, як ви казали, що складний момент, коли хотілося плакати, ось це 1,5 години. Ну, війна, ну, добре, якби я не працював над матеріалом, якби я там писав, як відчуваю, було б навпаки. У вас був смішний концерт, де було там 10 хвилин журбинки. Якби я не працював над матеріалом, був би журливий концерт, в якому було 10 хвилин смішного.
Перший ваш виступ під час повномасштабного вторгнення, який присвячений тому, як ви ходили від одного воєнкомату до іншого. Є, до речі, цей виступ на YouTube, він називається «Водій номер обслуги». Там все-таки таких моментів не було, все-таки було більше сміху.
Ви можете дивитися, як згасає мій оптимістичний погляд з кожним виходом нового сольника. Де я був дитиною оптимістично налаштованою тоді, яка не розуміла взагалі, що на неї чекає, не розуміє загрози.
Слава Богу, напевно, що воно так було. Там веселий був, щось стояв на своєму блокпосту і все. Потім сумніше стає, відповідно. Знаєте, з часом, коли пройшов рік повномасштабного вторгнення, там Інстаграм, Меморіс, все інше, Фейсбук нагадує ваші пости рік тому. І я пам'ятаю, що я дуже крепко виступав на інформаційному фронті, писав жарти про те, які росіяни погані. І я прямо зараз читаю такий чувак, оце ти, звісно, шапкозакидальний був Арестович просто максимальний. І це добре. На той час, напевно, так і треба було.
Що це значить? Жартувати про ворога не треба чи якось не так, як ви жартували раніше?
Ні, треба просто... Я думав, що я розумію, що таке війна, що таке бойові дії, і все знаю, бо у мене був автомат, 120 набоїв, і мені здавалося, що я пройшов уже весь військовий світ, і я знаю все. Знаєте, така штука, помилка новачка. Коли людина приходить на перше заняття там, з боксу, умовно, і така, так це взагалі не складно насправді. От, помилка новачка. Це була помилка новачка. Мені здавалося, що все, я непереможний. В мене є АК-74 і набої. Що мені ще треба?
Що, на вашу думку, от в продовження того, про що ви сказали, варто знати про війну нашим глядачам?
Війна – це не хтось. Війну не треба перечікувати. Ось два моменти. Не хтось виграє війну, і коли вже там цей контрнаступ настане. Кожен має уявляти, що саме йому доведеться вигравати цю війну. От що треба знати. Тобто ти ж закриваєшся в своїй ракушці. ЗСУ тебе максимально захищає, максимально обороняє, і ти просто живеш достатньо комфортне життя, бо хтось це робить. Бути готовим, що це доведеться робити тобі. Казали, що цивільним треба ходити на курси стрільби, там щось ще. От, ну, якщо ви досі не пішли, то ви вже відстаєте від дедлайнів, серйозно. От, в ваших дедлайнах ви вже маєте, там, не знаю, робити якісь важні діла на фронті, можливо, вже час.
Про те, як ви опинилися на фронті, це можна про це подивитись цілий ваш концерт. Не буду просити вас переповідати. Між тим, за ці вже понад рік, от у вас був такий свій певний бойовий шлях. Ви були і на блокпосту в теробороні, ви були і в піхоті бойовим медиком. Зараз ви в аеророзвідці. Аеророзвідка – це те, чим ви хотіли, зрештою, займатися.
Для мене аеророзвідка – можливість найдорожче продати своє життя зараз просто. Ну, тому що я жодним чином мушу висловити повагу всій піхоті. Це дуже важко. Це неймовірно. Я аеророзвідник, але я знаходжуся кількасот метрів від нуля, коли я працюю, літаю. Інколи далі. Я не сижу там на нулі в окопі. І це титани, люди, які знаходяться в піхоті. Я, відверто кажучи, за війною я жодного пострілу зі стрілецької зброї в сторону ворога не зробив. От, ну, щоб ви не думали, що я там супервоїн чи ще щось. Але при цьому аеророзвідка, я бачу свій вклад.
Це ж неймовірно, коли ви підіймаєте свою пташку, спостерігаєте переміщення піхоти противника, передаєте відповідно координати і робите так, щоб це переміщення не досягло поставленої ними мети і не досягло поставленого пункту. Ти відчуваєш, що ти робиш дійсно щось важливе. І коли по тобі прилітає, ти знаєш, що якщо ти зараз загинеш, ну, напевне, клас, щось ти встиг зробити. Коли я був вперше на Донеччині, я просто сидів в окопі, і воно летіло, і ти просто розумієш, що, ну, не знаю, шкода, шкода, що я не встиг нічого.
Коли ви були вперше на Донеччині, це якраз тоді, коли ви були в піхоті бойовим медиком, я так розумію, було тоді одне таке до вас виїзне інтерв'ю туди на позиції, ви в ньому сказали наступне. «Заздрю аеророзвідці, бо вони хоч бачать орків».
Бачите, мрії матеріальні.
Тепер ви аеророзвідник, бачите орків.
Бачу.
Що можете про них сказати?
Що непроста доля, у них дуже непроста. Ну, з висоти пташиного польоту, якщо бачите, і люди йдуть на смерть, і вони будуть помирати, і помирають в великих кількостях. Я ж розумію, що от він біжить, йому спочатку треба добігти до підвальчика, наприклад, з його групою. Якщо ми не встигли мінометом відпрацювати, він добіг до підвальчика. Ми знаємо, що він в цьому підвальчику, і ми будемо працювати по ньому і чекати, поки він вийде. І, можливо, він добіжить до наступного підвальчика, може, ще там до наступного, але рано чи пізно він буде ночувати в цьому холодному підвалі під постійним обстрілом, рано чи пізно він загине. На його місце прийде інший, прийде інший, і підвальчик це у нього закінчиться не скоро. Ну, коли я був, Бахмут великий, цих підвальчиків йому дуже довго треба проходити, і очевидно, що ну, от він загине, на його місце прийдуть інші. І це просто безглузда, депресивна смерть, при цьому ще й забираючи життя кращих людей України, які знаходяться там. Я не розумію їхню мотивацію. Ну, тобто доля росіянина, насправді, якщо абстрагуватися, дуже от непроста. От у нас, коли був контрнаступ на Харківщині, ми приїхали в село, там вони покинули свого побратима, росіянина, який був поранений. На момент, коли вже зайшли наші війська, він вже помер, бо в нього була перебита рука, він намагався себе перемотати і стік крові. От він помер. Позивний його написаний, якийсь цей поджопник у нього прикріплений, от лежить, він мертвий. І я думаю, ну от заслужив він це, звісно, заслужив. Але от давайте суб'єктивно поглянемо. Ти міг жити в своїй Росії, дивитися свій Comedy Club, жити твердими З твердженнями, що ти друга армія світу, і всіх переможемо, і жити цими ілюзіями, і тобі було б спокійно, і було все добре, в теплій, там, з родиною своєю, я не знаю, випивати з друзями. Але ти прийшов сюди, ти прийшов в Україну, де тобі не раді, де ти сидів по окопам, ховався, поки по тобі насипали, потім пішов, їв у них сухпаї їхні оці, у них є такі трилітрові великі банки, там щі, борщ, от ти оцим харчувався, а потім пішов контрнаступ, і от ти вмер, ти загинув. Сумна доля насправді. Але що робить?
На Донеччині, де ви ось до ротації служили аеророзвідником, наскільки складно вам працювати аеророзвідником з огляду і на те, про що ви сказали, про ту величезну кількість живої сили у ворога?
Жива сила ворога загрожує піхоті. Мені загрожує це радіоелектронна розвідка, радіоелектронна боротьба противника, от в основному. Мені головне себе не виявити. По-перше, і по-друге, в них також реби підтягують сильні, з якими важко працювати. Але ти завжди себе заспокоїш, що це, ну, вища ліга аеророзвідки, можна сказати. Якщо ти працюєш на Бахмуті, то, ну, важко, а що ти хотів? Ну, це Бахмут.
Ми бачимо зараз постійно регулярні збори на дрони, на безпілотники, і тому якось мені здається, це такий момент, який варто для наших глядачів проговорити, наскільки це ходова одиниця, наскільки часто ви їх втрачаєте.
Дивлячись, яка ділянка фронту. На Бахмуті часто, так. От наш екіпаж за місяць втратив 4 третіх мавіки. І це небагато, я вважаю. Один нам збили росіяни зі стрілкотні, один нам збили свої зі стрілкотні, і так інколи буває. І два дрони ми втратили за один день, коли в нас був дуже непопутний вітер, РЕБ, і, на жаль, треба було літати, і за робочий день ми втратили два дрони.
А один дрон – це про яку суму ми говоримо?
Ну, скільки Mavic там в районі 100 тисяч коштує, Mavic 3. Mavic 3 – це от сама ходова штука. Треба бути готовим до їх втрати, але він робить дуже важливі речі, дуже, дуже класні. І коли ти умовно підіймаєш дрон вартістю там 750 тисяч, значно приємніше потім пілотувати мені третій Mavic, бо вже якось планка ціни трошки знижується, і ти на цьому Mavic просто...
Винахідливість українських військових, які використовують ті ж мавіки, але також і інші дрони. І ви часом про це говорите, і в цій же студії в нас якось був міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, який розказував історію про те, як йому військові замовили 3D-принтер для того, щоб надрукувати такі системи, щоб скидувати гранати з мавіків на ворога. Ви нещодавно постили відео, як до дрона прикріплена колода. Для чого це було?
У нас є інженер, конструктор, дуже серйозний, це прикольна історія, який збирає саме великий дрон, завдання якого буде скидати щось важке, в ідеалі по броньованій техніці противника. І вони тестили, перевіряли, він його збирає, перевіряли, яку вантажопідйомність він може взяти, як поводить акумулятор себе, як поводять себе гвинти при цьому всьому.
Щось важке – це не колоди, це певні снаряди, так?
Так. Просто він імітував вагу, яку ми мали перевірити. Дуже символічно, що ось цей дрон, мені розповідали, ці дрони використовувалися до повномасштабного вторгнення для того, щоб возити контрабанду в Румунію і Польщу через кордони. Просто контрабандисти їх брали, підіймали і везли туди якісь цигарки через кордон. Саме тому ми маємо зараз дрон стійкий до ребів з великою вантажопідйомністю, який може бути адаптований на фронті.
Хто б міг подумати, що адаптований він був під час перетину західного кордону?
Ну, бачите, у кожного свій фронт. От.
Ви трохи згадали про це, і я хочу повернутися до того, про що ви сказали, про те, що війну не виграє хтось там. Я пам'ятаю вашу розмову з колегами по стендапу за січень цього року, коли ви багато тоді говорили про мобілізацію, про потребу все-таки задуматися, чим ти можеш бути корисний на фронті, а не чекати, поки тобі прийде повістка.
Угу.
Чи змінилася якось ситуація зараз, чи ви відчуваєте, що людей стало більше, що вам є на кого покластися і, наприклад, розраховувати на ротацію?
Да я не можу сказати. В мене все стабільно. В моєму випадку все стабільно, в моєму підрозділі. Мені дуже пощастило з моїм підрозділом, який має ротації, наприклад. Мені дають відпочивати. Мені дають працювати, але мені дають відпочивати. Таке питання краще задати підрозділам, які вже там сидять по півроку без ротації, і, звісно, це дуже важко. Я не уявляю, це титани. Це просто дуже морально важко. У мене в цьому плані все добре, мого підрозділу. Але, ну, дійсно, ти розумієш, що найжахливіше, що може статися, що от, ну, хтось має воювати, хтось. У мене ж, ну, купа знайомих чоловіків, і, як я розповідав, всі хочуть воювати, але у всіх є але, от у всіх щось от не виходить.
Ви намагаєтеся з цими людьми говорити про ці моменти, чи не дуже?
Я намагаюся доводити їм, що Збройні Сили України не дорівнює смерть, не дорівнює все погано, що ти можеш реалізувати себе в Збройних силах, не обов'язково в тебе все буде погано, якщо ти підеш в Збройні Сили. Але в той самий час мені не стане легше від того, що вони підуть в армію морально. Типу, умовно. Я от заздрю комікам, які виступають, там дають концерти тут, роблять якісь збори.
А дехто виїжджає і не повертається?
Слухайте, Це планомірний результат. Цій людині дуже багато дозволяли, дуже багато висловлювань у нього було до цього, досить провокативних, і суспільство спокійно це хавало. І саме тому він вирішив, що може дозволити собі аж настільки. От.
Ми говоримо про Андрія Щегеля, нагадаю нашим глядачам. Ну, а ви вважаєте, що навіть просто виїжджати з концертом за кордон тут ви не дуже схвалюєте?
Чому? Ні, треба виїжджати за кордон. Треба от в тому то й справа, що розумію, я в такому якомусь замкнутому колі, коли я заздрю комікам, чоловікам, які виступають, роблять концерти, тури, збирають бабки, я б теж хотів збирати гроші, я б теж хотів донатити, але я от перебуваю в війську, бо ну немає іншого варіанту, я вважаю. І я їм заздрю, але в той самий час я думаю, а якби вони не донатили, не виступали, не збирали концерти, не там розпаювали психіку людей, було б мені легше, щоб ми всі сиділи от в цьому підвалі і сиділи з дронами. Не було б мені легше.
Тобто у вас суперечливі все-таки такі емоції на рахунок цього?
Суперечливо. Тому все, що я знаходжу собі мотивацію, це приїхати сюди і робити купу сольників, щоб завдавати їм поразки на їхньому полі. Повернутися в тил, щоб вони такі, блін, він воює і пише по годині матеріалу, там і все. Не знаю, як воно вийде, звісно, бо вкрай мало часу написати, але треба стимулювати коміків, робити більше і не розслаблятися.
Чи у вас був якийсь такий страх перед тим, як іти на службу? От якийсь головний страх, з яким вам довелося боротися? Бо мені здається, що ті люди, які зважують для себе рішення, наприклад, чи йти добровольцем, в багатьох із них є багато страхів, пов'язаних із військовою службою.
У мене був велетенський страх, що я не потраплю на війну. От. Ну, як, ти стоїш на цьому блокпосту, безполезна людина вже просто в якийсь момент, і ти хочеш робити щось корисне, а що може бути кориснішим за війну? Ми все стояли і думали, що зараз війна закінчиться, а ми не встигнемо попасти на війну. Ми так мріяли про неї. О, слухайте, таких не так просто було потрапити в мою першу ротацію на Донеччину, бо всі хотіли воювати. І в мене бо романтичне уявлення було дуже про війну. Дуже, я все життя чомусь уявляв, що колись, можливо, я буду на війні, там, вчився в Богуна, служив в армії і уявляв, що, можливо, колись буде мій перший обстріл. Я настільки от пропрацював психологічно свій перший обстріл, що коли він почався, під час першого обстрілу, я настільки боявся злякатися, показати, що я боюся, що я просто так сперся під дерево і закурив одноразку. Поки всі панічно щось там рили землю, я такий, а чого ви, все нормально. 30 секунд, мене вистачило на 30 секунд. І от я вже панічно також, ця каска падає на лоба, ти весь мокрий копаєш разом з усіма.
Що б ви порадили насамкінець тим людям, які або можуть потенційно бути ще мобілізованими, або розглядають для себе можливість приєднатися до якогось із підрозділів добровольцем?
Угу.
Що треба врахувати, що зважити і, можливо, як підготуватися?
Все з підготовкою дуже просто.
Не елементарно. Як мені от одна людина писала, побачила мій годинник, і людина пише: я мобілізуюся, скажіть, який у вас годинник. От я такий собі хочу, розраховуючи, що я йому скажу: чувак, це супертактичний годинник за 45 тисяч, який носять суперрекси, цербери, вбивці, бо всі ж уявляють, що підготовка до війни – це ого-го. Це годинник за 500 гривень, просто елементарний. Так само і підготовка. Ваша підготовка не має бути суперкурсами там, у інструкторів, усіляких там професійних. Добре, якщо ви сходите. Але якщо у вас немає можливості грошей, бігайте. Прокиньтесь вранці, вийдіть на пробіжку. Просто витривалість, біг, от саме витривалість. Бігайте, бігайте, готуйтеся багато переміщуватись, намагайтеся гарно харчуватися, тому що на війні у вас не буде можливості дуже часто гарно харчуватися, правильно харчуватися. Я до того, що, на щастя, я займався спортом до повномасштабного вторгнення, я жив ідеальне життя з режимом і взагалі усім. І зараз я беру здоров'я в кредит, наприклад. Я відчуваю, що я наношу велику шкоду своєму здоров'ю кожною ротацією. Але я відчуваю, що за рахунок того, що колись я про нього піклувався, в мене там ще трохи час, ну, якийсь час є. Займайтеся, от бігайте, бігайте самий топ. Хай у вас буде гарна витривалість.
Ось такі лайфхаки від Сергія Ліпка, не лише стендап-коміка українського, але також і військовослужбовця, і аеророзвідника. Пане Сергію, дякую вам за цю розмову.
Дякую вам, було дуже цікаво.